Ну какой, если ты едешь, ты можешь меня просто дыхание.
Сьогодні знову а, близько нуля годин три хвилини прилетів С триста. Знову ж таки, маємо констатувати, стара ракета радянського виробництва, яку переробили з земля-повітря на земля-земля. Знову, на щастя, вони не влучили. Знову ж кажу, на щастя. Чому? Тому що, як ви бачите, поруч знаходиться будинок, в якому був, мешкали харків'яни. Якщо б влучання потрапило в дом, то мали б велику кількість знову потерпілих і знову було б горе в харківських родинах. Однак, якщо дозволите, нагадаю, що вчора близько десятої години ранку відбувся обстріл міста піонами. Як, яким чином відбувався? Ми можемо стверджувати, що батарея піонів просто зробила залп в бік міста, не цілячись конкретно по якомусь об'єкту. Тобто вони, снаряди долетіли туди, коли, скажімо так, дозволяла дальність, не більше того. Про що це вказує? Про що це може казати лише про те, що росіяни намагаються завдати якнайбільше шкоди мирному населенню, будь-якої мети військової не мають. Ми констатуємо це як тероризм.